Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати звуки та букви. Послухайте вірш. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з гущавини. Василько воду лє на квіти, щоб вище виросли вони. Про кого цей вірш? Як звуть хлопчика? Яким звуком починається його ім'я? Пригадайте, в яких словах цього вірша є звук В або В. А тепер розгляньте уважно та назвіть предмети, які зображені на малюнку. Велосипед, віник, вікно, виделка, віночок, відро, вишні, ваза. На який звук починаються ці слова назви? Так, на, твер... на твердий приголосний В та м'який приголосний В. Давайте тепер оберемо ті предмети, слова назви яких починаються на звук В. Віник, вікно, віночок, відро. Молодці, ви все вірно обрали. А тепер визначіть в цих словах місце розташування звука В та В відповідно до схеми на початку, середині або у кінці слова. Молодці! А далі послухайте вірш. А ви бачили верблюда? То якесь горбате чудо, ноги довгі, як шпички, їсть тварина колючки, може тиждень без води йти туди або сюди. Та за витівки безвинні бійтесь утонути в слині. Діти, а який звук ви чуєте на початку слова верблюд? Який цей звук, голосний чи приголосний? Чому ви так вважаєте? Так, звук В твердий приголосний. А тепер складіть звукову схему до слова верблюд. Перевірте, у вас вийшло так А зараз послухайте уважно загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Дітки, хто це? Так, це вівця. А який перший звук у слові вівця? Який він, голосний чи приголосний? Твердий чи м'який? Так, звук В м'який приголосний. А зараз складіть звукову схему до слова вівця. Перевірте, у вас вийшло так? Молодці! Діти, звук В та звук В на письмі позначається буквою В великою та маленькою. А на що ж схожа ця буква? На яблуні яблучок двоє, шепочуться із листями обоє, а дівча любується і не рве, а вони звисають літерою В. Діти, літеру В можна виліпити з пластилину, а можна показати і руками. А зараз ми читаємо з вами разом склади. Ву, ва, ви, во, ві, ве. А далі самостійно. Продовжуємо. Зліва направо верхній рядочок. Ва, ав, во, ов, ву, ув, ви, ив, ве, ев, ві, ів. А тепер читаємо слова. Верхній рядочок. Віл. Другий рядочок. Він. Лава. Нижній рядочок. Мова. Сова. Слова. Слава. Далі самостійно. Молодці, малята, гарно працювали. Діти, дома, будь ласка, надрукуйте літеру В. Та, будь ласка, складіть речення за даною схемою. Та зробіть звуковий аналіз слова веселка. На сьогодні все. До побачення!